Доброго дня, шановні підписники, доброго дня, глядачі YouTube. Ви на каналі Технічних рішень ENERGOMAG. Мене звати Олександр. І тема сьогоднішнього відео – як знайти кабель в стіні і які прилади можуть допомогти це зробити. Що ви побачите в цьому відео? Ми розглянемо 4 прилади, в інструкції до кожного з яких написано, що за їх допомогою можна знайти кабель в стіні. Коли потрібно шукати кабель в стіні, елементарно повісити картину або кухню на кухні і при цьому не перебити кабель. Ми їх протестуємо, порівняємо і зробимо висновки, чи варто купувати ці прилади, як вони працюють, і щоб це був дійсно правильний для вас вибір, а не викинуті гроші. Перейдемо до тестування. Почнемо з ЛК-220. ЛК-220 – це багатофункціональний прилад і в тому числі може визначити, де знаходиться кабель в стіні. Принцип його роботи відрізняється чим від решти отаких от безконтактних показчиків? Тим, що він працює на своїй частоті 120 кГц, прямоугольна форма напруги, і складається з генератора і приймача. Багато знайомих моїх, коли бачать оцей ЛК і оцей приймач, зразу кажуть: я знаю, знаю, це дятел, дятел. Так, дятел – це теж виробництво компанії Елтос, місто Житомир, але це не дятел, тому що дятел – це просто безконтактний показчик напруги, який реагує на магнітне поле від звичайної розетки, а цей має свою частоту. Чому це важливо, я у висновках в кінці відео вам скажу. Ми його вмикаємо. Я попередньо вже за допомогою цього приладу визначив, де проходить кабель, але покажу вам, як це потрібно робити. Ви вмикаєте генератор, йде сигнал уже по цих, вставляєте щупи в розетку і вже пішов сигнал з частотою 120 кГц. Приймач має 4 кнопки і чутливість від мінімальної до максимальної. Для чого це потрібно? Для того, щоб ви спочатку на максимальну нажимаєте і шукаєте приблизно, де знаходиться кабель. Оця стрілка чітко вказує, де кабель в стіні. Ось тут. А потім, щоб точніше, нажимаєте меншу чутливість. І коли максимальний звук, Отут і проходить кабель. Ось ця лінія кабелю. Давайте тепер перевіримо за допомогою безконтактного показчика WERK фірма, але написано, що можна і визначити проводку за допомогою цього девайсу. Він реагує, якщо, наприклад, на блок живлення чи на проводи прикладаєш, він показує, що тут є напруга. Але якщо на стіну, де проходить кабель, то реакції ніякої немає. Скажу так, у мене в кімнаті розетки, я так розумію, на меншій глибині, то він ще щось показує. А ось тут на кухні реакції немає. Тобто, знову ж в висновках я скажу, де його можна використовувати. Наступний – це YATO. Такий самий принцип, безконтактний показчик напруги, контактний, безконтактний. І теж написано, що можна визначити, де проходить кабель. Навіть написано, що заземлення можна знайти в розетці, перевірити, чи є за допомогою цього девайсу. Перша кнопка – це для того, щоб просто вставити в розетку, і він показує тут рівень напруги. Але, чесно кажучи, такий маленький дисплей, на ньому нічого не видно. А інша кнопка – це вже, бачите, таким синім світиться. Це реакція на наявність магнітного поля. Якщо тут вам видно. Отак він засвічується, і отут стрілочка, мабуть, її не видно. А на стіні, знову ж, реакції ніякої немає. І на розетці немає, поки ти вже не поставиш на, наприклад, блок живлення, тоді показує. Ну і залишається у нас детектор скритої проводки, YATO, він так і називається. Детектор скритої проводки. Я його придбав 4 роки тому. До речі, оцей ЛК-220 14 років тому придбав і досі він працює. Але давайте перевіримо за допомогою YATO, що він нам покаже. Він показує, може показати деревину в стіні, може метал показати, але отут кнопка, ми обираємо оця стрілочка, що це ми показує, що ми будемо шукати кабель. І в відсотках показує, коли ви підносите провод, бачите, тут максимально, тобто вам треба для того, щоб визначити, де кабель, щоб оці показники були 100%, тоді він знаходиться по центру. Тобто сенсор з цієї сторони, і коли провід по центру, отак от, значить, це ви точно визначили. Давайте подивимось, що він нам покаже. Ми його ставимо на стіну, і ось результат. Тобто, в принципі, він показує ті самі показники, що і ЛК-220.
Тепер давайте перейдемо до висновків. Ну а тепер висновки. А висновки будуть наступні. За допомогою безконтактних показчиків напруги ви не знайдете кабель в стіні, але якщо, наприклад, ви не електрик і у вас немає ніякого показчика напруги вдома, то ці показчики вам допоможуть визначити, чи є напруга на кабелі. Яка вартість таких девайсів? До 200 гривень, 180, 190, можливо, знайдете навіть дешевше. Наступний – це сканер скритої електропроводки YATO. У мене він 4 роки і за 4 роки я ним користувався досить часто. Кому він може бути корисний? Якщо ви майстер на всі руки і вам потрібно визначити місце прокладки кабеля в стіні, і ви бачили, що він дійсно показує це, то я думаю, він для вас буде дуже корисний. Для того, щоб, не дай Боже, не перебити цей кабель і не мати потім проблем. Яка вартість? Вартість в районі 2200 гривень. На сьогоднішній день для професійного майстра, я думаю, що це не дуже великі гроші. Ну і нарешті кабельний локатор ЛК-220. В чому його особливість? Він багатофункціональний і працює на своїй частоті. Тобто, якщо у вас йде траса з кабелів, ви можете визначити саме той кабель, який вам потрібен. Тобто цей прилад більш корисний для професійних електриків, які виконують такі роботи, як ремонт електропроводки, прокладка кабельних трас, якісь ремонтні роботи. То, думаю, для вас він буде дуже корисний. У мене він уже 14 років, і за 14 років бували ситуації, коли без нього просто б не можна було виконати цю роботу. Яка вартість? На сайті фірми Eltes вказана вартість в районі 6 тисяч гривень, хоча я не впевнений, що це актуальна ціна. Якщо цей прилад вам потрібен, тому що, ж кажу ще раз, він багатофункціональний, можете знайти його в інтернеті, почитати про його можливості, то звертайтесь в фірми Eltes, це ніяка не реклама, просто моє враження після користування цим приладом на протязі 14 років. Ну, а якщо ви бажаєте отримати ще більше корисної інформації, узнати про всякі прилади, що таке струм, що таке напруга і щось подібне, запрошую вас до нашої школи електрика. Що таке школа електрика? Це стріми кожної неділі о 17:00, де я і мій співавтор Олександр Ісаков розповідаємо про різні прилади, різні схеми, що як працює, і ділимося своїм досвідом. Тому чекаємо вас кожної неділі о 17:00 на нашому каналі.
Ну а тепер, якщо відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал. Бажаю вам всього найкращого, будьте здорові, все буде Україна. До зустрічі, па-па!